Radio U A Chicago.
Саме так, друзі, в Україні вже півтретьої ночі, а в Сполучених Штатах Америки шість двадцять сім, пів сьомої вечора, можна так сказати. Всім привіт, ви на хвилі радіо U A Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас прийшов харизматичний мужчина, я бачу, ми навіть по футболках приблизно в одних кольорах. Андрій, прізвище у нього просто прекрасне. Андрій Мазепа, і, як це не дивно, він лідер гурту Мазепа. Андрій, привіт.
Привіт, дякую вам за компліменти моєму прізвищу. Радий бути тут. Це вже не перший раз. І дякую радіо Chicago U A за те, що запрошуєте і за те, що даєте український контент якісний. Це круто, дякую вам.
О, Боже мій, все, ми о, вже розсипали компліментами одне одному, я зачервонівся, все прекрасно. Перше маю питання, ти лідер гурту Мазепа, але скажи чесно, в тебе гурт названий в честь гетьмана Івана Мазепи?
Дивись, яка справа. В мене в паспорті цей бренд написаний.
Ну.
Це є реально моє прізвище.
Ух ти!
Так, так. І воно мені прийшло від батька, гарно. І якось впродовж життя, які би там ініціативи я не починав, то все рівно всі мене асоціюють з моїм прізвищем, і мене більше людей, так як і вашого шефа Долинку по прізвищу називають, <laughs> так і мене називають Мазепа частіше, ніж по імені. Тому так, і, і відповідно, коли е, прийшла ідея працювати над своєю музикою, над авторським матеріалом, то я довго і не думав, як назвати цей проджект.
Ну, це дійсно круто, тому що е, я, можливо, трішечки нескромно з свого боку, але у мене прізвище Сабат, і дуже багато людей, які рокери, Black Sabbath, одразу асоціюють. Тому розумію тебе, коли звертаються по прізвищу, інколи забувають, як звати людину.
О,
Е, круто.
так.
Андрій Мазепа. Як можна в ефірі тебе звертати? Мазепа, Андрій, як?
Як завгодно, братику.
Хай буде. <laughs> Андрій Мазепа, Мазепа. Е, скажи, будь ласка, ти ж круту музику пишеш. Хто ви є? Що за гурт? Звідки ви? Як ви тут опинилися? Розкажи, тому що я знаю, що у вас бекграунд вашого гурту дуже потужний. Розкажи.
Так, це, ну, в Україні бекграунд в нас вже є. Ми вже три роки активно функціонуємо. Що значить активно? Це означає, що ми концертуємо, що в нас є тури, що ми учасники багатьох фестивалів з тих, що зараз доступні в Україні. І ми працюємо, працюємо також, проводимо благодійні, хоч я не дуже люблю, ми ще про це поговоримо, не дуже люблю слово благодійність, але ми проводимо концерти ці, працюємо. Три роки тому, коли почався, чотири вже роки тому, коли почався такий забутий всіма людьми процес, як ковід, <laughs> було таке, та, така була справа, і це був такий удар сильний по музичній індустрії.
<laughs> Було таке, та.
Всі концерти зупинилися, не можна було ні зустрічатись, нічого робити. І це було по всьому світу так, ви відчули цей локдаун. І я свій локдаун трансформував в роботу в студії, бо до ковіду я працював як саунд-продюсер, як звукорежисер, я писав музику для артистів різних українських, організовував їм концерти, організовував їм, записував альбоми і так далі.
Під час ковіду, коли ці всі ці процеси зупинилися, я вирішив сконцентруватися на своєму матеріалі, захотів його зробити якось, надати йому форми, тому що ідей було багато. І, власне, після ковіду, об'єднавшись з дуже крутими музикантами, наприклад, Андрій Муха, е, Муха Мухіч, ви можете його знати з таких гуртів, як Бумбокс чи Тартак.
Ого.
Оті наші, оті наші улюблені пісні, де ми чуємо таку мелодичну кльову гітару і кайфуємо, то це Муха рубає на ній.
Це круто.
Так, і він погодився, за що я йому дуже вдячний, і мені це е, честь грати з таким музикантом. Також барабанщик Володя Костик, це мій братчик, ми все життя з ним разом е, жили, але він також дуже затребуваний такий музикант в Україні. Він грає з гуртами Green Grey, з Мариною Круть, з Аліною Паш, е, з Тонією Матвієнко, вона приїжджала сюди.
Ого.
Тобто, ну, такі чуваки. Саксофоніст Павло Гузів, це гурт Вася Клаб. Е, Це цей гурт, і окрім Чорногори, рекомендую людям ознайомитись більше з творчістю гурту Вася Клаб.
Це цей, що Чорногора?
Його, на жаль, вже не існує, але музика вічна в них, і це для мене, ну, одні з таких світил української музики. От. Є ще Костя Марко, який зараз теж мультиінструменталіст, це теж учасник колективу, і він зараз зробив таку формацію гурт «Дно», хто слідкує за... <laughs> Це сатирична така на злобу дня група, з'явилася в Україні, роблять дуже круте музло. Костя теж крутий, дуже талановитий чувак. От така в нас...
Ну і ти. Ну,
І я також до них приплівся зі своїми піснями. Зібрав хлопців в себе на студії в Києві, ми почали робити разом музику, і в нас почало получатись. І далі ми слідкуємо і йдемо тільки по своїх відчуттях. Нам кайфово, ми граємо далі, робимо музику, працюємо, записуємо і сподіваюсь, що сьогодні навіть почуємо в вашому етері якусь нашу пісеньку.
ну ти знаєш трішки спойлери, саме так. Зараз після інтерв'ю ми почуємо твою пісню, вашу пісню. Я так чую, що гурт, він, знаєш, складений з таких талановитих пазликів, тобто сформований, і це, напевно, об'єднання дає свій результат. Скажи, будь ласка, в якому напрямку ви співаєте, які пісні, як, як працює ваш гурт, рок, що ви там співаєте? Можливо, хтось не чув вас.
Я впевнений, що нас в Америці не чули багато людей, тому що завтра ми тільки вперше будемо виступати тут.
О, то завтра дебют у вас?
У нас завтра дебют.
О!
Взагалі завтра американський континент отримає унікальну можливість попасти на перший в історії концерт гурту «Мазепа» тут. І я вже запрошую всіх приїжджати на п'ять тисяч Камберленд Авеню завтра і післязавтра і слухати наш гурт, тому що ми будемо виступати е, тут.
Ого-го-го.
Дуже класний фестиваль, я вже сьогодні був там на сцені, сцена велика, дуже якісний звук, ваша компанія, Сашко Хрипливий, є такий у вас тут чувак, мега талановитий. І зібрав таких же хлопців, тому продакшн на високому рівні. Я знаю, про що говорю, я проїхав дуже багато фестивалів, і тому респект за організацію.
Мені дуже подобається, що українці нарешті можуть об'єднатись під егідою фестивалю, тому що є проблема з об'єднанням українців. Я бачу це, я вже не перший раз в Америці, і бачу, що проблема з об'єднанням українців є. Тим більше навколо якихось таких, ем, скажімо, некомерційних ініціатив. Тому я закликаю всіх українців об'єднуватись, приходити на фестивалі. Фестиваль – це культурний магніт, який об'єднує українців. Відкидайте свої конфліктні настрої. Робота нікуди не дінеться від вас, американці мої любі українські. Приходьте на фестивалі, дивіться один на одного, обнімайтесь, слухайте музику, вникайте в українську культуру і, само собою, допомагайте Збройним силам України. Тому що я зараз вернусь про благодійність. Це не є благодійний захист. захід. Чому? Тому що благодійні, благодійністю займаються наші хлопці на фронті. Вони відмовились від всіх своїх благ заради того, щоб ми могли з вами жити, в тому числі і тут, на американському континенті. Через то там видавати з себе великого благодійника, що ти там задонатив двісті доларів чи скількись, ти не благодійник, ти просто дякуєш тим, хто реально зараз працює на благо України. Тому я стараюсь не використовувати це слово, я його розумію трошки по-інакшому. Знову ж таки, закликаю всіх на фестиваль. сімнадцятого-вісімнадцятого приходьте і будемо гарно гратися з вами там.
До речі, завтра і післязавтра на фестивалі мають бути багато військових, які приїхали сюди на реабілітацію. І ми ось декілька ефірів вели мову про те, що багато людей з різних причин. Хтось соромиться, хтось не хоче, комусь важко, бо емоції не може стримати. Навіть інколи бояться підходити до цих хлопців, інколи бояться просто з ними заговорити. І в нас був меседж, щоб поводитися з ними як з нормальними, адекватними людьми, які такі самі, як і всі інші. І я впевнений, що, наприклад, от ти своїм прикладом завтра і післязавтра, коли дійсно там чи перед виступом, чи після виступу, бачачи цих хлопців, підійшовши навіть до них, там просто, знаєш, small talk, поговоривши з ними, щось покажеш своїм прикладом, як потрібно.
Так.
І я думаю, що коли, знаєш, навіть ще артисти підходять, я думаю, це буде приємно.
Однозначно приємно. І тут я чув, так, ви піднімали ці теми, молодці, що піднімаєте їх. Нам не треба злитись на людей, які не знають, як себе поводити з цим. То, що, то, що зараз відбувається в Україні, це протиприродній процес.
Ну, бо це теж нормально.
Нормально, в природі ми не знаємо дійсно, як себе вести з такими людьми.
Так, так.
Ми бачимо людину без ніг і без рук. Які слова ти підбереш, щоб його втішити?
Не знаю. Я не знаю.
От про це мова. Тому людям треба намагатись, треба подумати про то, Як, як підійти. І вони не образяться точно. Я впевнений, що кожен воїн, якщо ви висловите йому респект якийсь, якщо ви прийдете, поставите руку йому на плече і подякуєте за те, що він зробив конкретно для вас, це нормально, ніхто на вас не буде, не треба боятися цього, і точно так само не треба конфліктувати на тому, що хтось не вміє з ними говорити. Так, ніхто не вміє, ніхто до війни не вмів цього.
Ніхто, ніхто.
Нашій нації ще треба буде довго вчитись поводити себе. Ми після війни будемо дуже покаліченими, буде дуже багато в нас ветеранів, буде дуже багато реабілітаційної роботи.
І не тільки фізично, а й морально.
Морально тим, тим паче, тим паче. Тому підтримуйте хлопців, говоріть з ними, якщо можете, вислухайте їх, їм є також, що вам розказати. Е, Це добре, що вони тут. Ми дякуємо американцям також за те, що вони, ну, беруть дуже активну участь в реабілітації наших хлопців. Тут використовують всі свої найновітніші технології, рятують їм кінцівки. Я знаю, що є тут організація «Союз Українок Америки». І вони сконцентрувалися якраз на тих супернових технологіях, вони збирають кошти. Я бачив просто ці акції, і мене дуже втішило, що вони там понад тридцять мільйонів доларів зібрали на то, щоб позберігати хлопцям кінцівки, щоб якось допомогти їм.
Угу, угу. Так.
Це дуже круто. Це дуже круто.
У нас тут дійсно багато є різноманітних формацій, які працюють в цьому напрямку. Тому, бачиш, я дякую, що ти говориш про це, ти говориш розумними словами, як то кажуть в народі, толково про це говориш. Так. І дуже приємно чути від тебе, і навіть незважаючи на те, що ти маєш статус артиста, ти говориш про це дуже просто і доступно. По-перше, дякую тобі. І це завтра буде у вас дебют. У вас є якісь хвилювання перед тим, що ти зі своїми друзями, о, як одногрупниками називати вас, <laughs> будете вже підкорювати нові континенти для себе?
Одногрупниками, так, так. Звичайно, хвилювання є. Звичайно, хвилювання є, тим паче не всім моїм музикантам вдалося приїхати сюди. Тобто завтра будуть грати деякі із легіонерів, але також талановиті українські музиканти.
Mm.
Тобто це буде такий навіть свого роду експеримент. Але тим не менше мені приємно бути тут. Я вважаю, що, ну, форма виступу, тобто як це в нас вдасться, це вже другорядне питання. Головне, що ми має, що ми будемо тут, що ми об'єднаємо, що ми зустрінемось з людьми.
І, і буде щира музика.
І головне, що я привіз трошки українського духу сюди, людям, які вже давно тут.
До речі, про український дух. Я дивлюсь в тебе на футболці, там що це? Кобза, бандура, що це таке в тебе є?
О, я можу розказати, люди, які нас дивляться по телевізії, то вони побачать, що в мене на футболці намальована бандура.
Давай.
І окрім того, що вона намальована, то там ще й англійською мовою повністю є description, що як називається.
Ага.
Тобто вона це футболка, яка презентує український народний інструмент бандуру, і насправді це футболка мерч нашої талановитої співачки Марини Круть, бандуристки, яка, до речі, молодець, винесла український народний інструмент на міжнародну арену. І вона, коли їхала в тур по Канаді, вона зробила такі футболки, інструкції, щоб канадійці, як правильно говорити, щоб канадійці бачили, що це за інструмент. І, ну, коротше, така класна штука, і я її ношу чисто з любов'ю, тому що мені це теж дуже подобається.
Клас.
Я бачу, як американці, е, як це, спрямовують свої, свої погляди.
Читають. І читають, що там, що там.
Та, що там написано? This is Bandura, baby, yeah.
Yeah, of course, yeah.
<laughs>
<laughs> Тому круто, Андрій Мазепа. І, до речі, ти виступаєш на фестивалі завтра і післязавтра, тобто і в суботу, і в неділю, і практично під самий кінець, тобто практично хедлайнери.
Так. Перед, перед нашою супергрупою «Танок на Майдані Конго», які, які відсвяткували тридцять, вже три роки своїх.
О Боже.
Так, так не, не та, вслух.
Серйозно?
Ніхто не хоче про такі вже цифри говорити вслух. <laughs> Та, але ці братани вже давно грають і грають вони дуже круто. Я так радію, що вони приїдуть. По-перше, вони виступають вживу, великим складом. Завтра буде, завтра буде круте шоу. І післязавтра теж.
Круто. От можна вас почути завтра, післязавтра, і скажи, можливо, е, є якісь плани на майбутнє з виступами, можливо, не знаю, бо тому що, мені здається, сезон фестивалю практично тут закінчується, але, можливо, у вас якісь будуть інші виступи, чи ще немає такого в планах?
Плани які? Я через кілька днів лечу в Україну, їду зразу на схід.
Угу. Mm.
І там концерти заплановані. І буквально перед цією поїздкою, яка зараз відбулася, я теж був там на сході. Це дуже потрібні концерти.
А як сприймають військові?
От. Військові сприймають як? Дивись, там на війні дуже все відбувається, як то кажуть в народі, без купюр. Тобто ти не можеш прийти і видати щось... Не, щось негарне за гарне, так?
Аби було.
Тобто все дуже відкрито, і це навіть створює дискомфорт і для музикантів, і для військових. Тобто відбувається цей конект між артистом і глядачем відбувається поступово. Тобто треба приїхати до них, треба знайти спільні теми для розмови. І вони, звичайно, це хлопці, які змучені від війни. Не від роботи, не від truck driving а і ще не від чогось. Вони змучені конкретно від війни. І їм тяжко психологічно перелаштуватись на якийсь розслаблений лад, але треба їздити туди. Коли приїжджають туди музиканти, вони сіють якусь надію хлопцям, вони показують на власному прикладі, що, в принципі, може і не так страшно, якщо музиканти приїжджають на фронт, значить, значить, якось життя триває. Я не знаю, як описати, я не можу описати словами ті емоції, які відчуваються там, тому що тут їх і приблизно нема. Я чесно скажу, от ми зараз в Камберленді знаходимося, тут аеропорт. Перших два дні мене дьоргало від того, як що я чув літаки в небі. Тому що в Україні вже два роки не літають літаки, а якщо летять, значить це щось нехороше.
Це щось там не на добро.
І тому так, є ці такі інстинкти вже воєнні працюють, і Що сказати? Їду в Україну. Є дуже багато роботи в Україні, ще дуже-дуже багато її. І я насправді, ну, не знаю, Америка мені подобається, але я вже дуже хочу повернутися туди, та тягне додому.
Тягне додому. Тому, Андрій, дякую тобі, що ти знайшов час прийти сюди, що ти розказуєш про важливі речі, про фестиваль і про те, що корисного потрібно робити на фестивалі. Я з свого боку і від всього радіо бажаю завтра і післязавтра вам прекрасного виступу. Нехай ваша музика дійсно заполонить серця абсолютно усіх, хто буде, а ті, хто не буде, нехай жаліють, що не почують вас вживу. Тому дякую, що ти знайшов час. Можеш, якщо, якщо хочеш, на кінець передати або комусь вітання, або щось сказати дійсно таке мотивуюче.
Я хочу передати вітання тим, хто не буде завтра, як і ви не розстроїтесь, а просто заходьте на соцмережі гурту Мазепа. Мазепа Бенд, якщо ви напишете, то ви знайдете нас і в Instagram, і в TikTok, і в YouTube, і в Spotify, Apple Music, Amazon, все, де ви вмієте шукати. Це я, ми підготувалися, ви не можете нас не знайти в мережі. Тому підписуйтесь на нас, слухайте нас. І нам буде приємно, тому що, ну, звичайно, окрім того, є плани повертатися сюди, є плани грати концерти для українців. І ті, хто вже знають нашу музику, знають, що окрім таких якихось ліричних, романтичних текстів, у нас є трансформаційні тексти, які закликають людей до роботи зі свідомістю. Наприклад, зараз буде грати пісня «Моє». І е, послухайте уважно текст, який там сказаний, тому що всі тут тяжко працюють, всі тут зайняті своїми справами, так сильно зайняті своїми справами, що просто забивають на свої мрії, забувають, хто вони такі, забувають, що їм хочеться в житті. Працюють, працюють, працюють і потім жаліються, що в них багато роботи. То слухайте пісні гурту Мазепа, не жалійтесь, думайте, що ви робите, беріть відповідальність за свої вчинки, а саме головне, об'єднуйтесь, любіть один одного. Це, цю таємницю вам ніхто не говорить, а це дуже важливо. Так, от така, такий привіт українцям.
Дякую, я навіть не маю що додати. Слухайте гурт Мазепа. Дякую, що ти є. Андрій Мазепа. Зараз моє від гурту Мазепа.
Дякую, Іване.
Радіо U A Chicago.